Зараз ми будемо чіплятись до людей і дізнаватися, яка кількість у них сумок у гардеробі.
Мене звати Настя.
Тьоска. Яка кількість сумок у вас в гардеробі?
О Боже! Шість.
Софія, дуже приємно. Скільки сумок у вас в гардеробі?
Ой, знаете, это очень сложный вопрос.
Як вас звати?
Тетяна.
Скільки сумок в гардеробі?
Багато.
У меня есть две сумки, на выбор, которую мой парень.
Про бренд Bag двадцять чотири, що знаєте?
Ні.
Пройоб. <laughs> Я виріжу.
Дуже багато. Штук тридцять.
Приблизно. Ваші сумки носить ваш хлопець.
Да.
Яку останню сумку купували?
А, сумку а, в ЦУМі покупала.
Хлопець є?
Так.
Яка сама дорожча його сумка, подарунок для вас?
Такая с бусинок, красивая сумочка.
Ага. І її носить хлопець. Хлопець чоловік дарує сумки.
Да.
Він мене сумки не дарує.
А ви йому?
А я йому теж.
Он со мной носит. Он не сам ее.
А, яка сама дорожча?
О Боже, я вже не пам'ятаю. Напевно, саме дорожче купувала я собі.
Жінки зараз самодостатні. Bag двадцять чотири. Щось чули?
Нет, не слышала.
Знаєте щось про бренд Bag двадцять чотири?
Ні.
Там можна, до речі, замовити гарний подарунок своєму хлопцю. А яка кількість сумок у тебе? Пиши в коментарях.